אם הלב שבור, היינו שהרצון לקבל הוא השולט על הלב, נמצא שלא יכול שם להיכנס שפע, מסיבת שכל מה שהרצון לקבל מקבל, הכל יוצא מהקליפות.
Відомо, що головне в людині – це серце, як в словах мудреців, милосердний бажає серця, де серце – це клі, що отримує святість згори, і це те, що ми вчимо щодо розбиття келім, суть якого в тому, що коли клі посудина розбита, все, що вливають в нього, все виходить назовні. Так само і розбите серце, тобто бажання отримувати воно панує серцем.
וזה נקרא שבירת הלב.
Виходить, що не може туди увійти вищий достаток, оскільки все, що бажання отримувати приймає в себе, все йде у кліпот.
לכן, כשהאדם מתפלל להשם ואומר, אתה מוכרח לעזור לי, כי אני יותר גרוע מכולם, מסיבת שאני מרגיש שהרצון לקבל שולט בליבי, ובגלל זה אין שום דבר שבקדושה יכול להיכנס לתוך ליבי.
І це називається розбиттям серця. Тому, коли людина молиться Творцеві і говорить: «Ти мусиш допомогти мені, бо я гірша за всіх, через те, що відчуваю, що бажання отримувати володарює в моєму серці. І через це нічогісінько зі святості не може увійти мені в серце.
ואיני רוצה שום מותרות, אלא פשוט שאני אוכל לעשות משהו לשם שמיים.
А я ж не бажаю ніяких надлишків, а просто, щоб була мені змога щось робити заради небес.
ואין לי שום אפשרות לזה.
Але не маю я жодної можливості для цього.
לכן רק אתה יכול להושיע לי.
Тому лише ти можеш врятувати мене.
ובזה יש לפרש מה שכתוב בתהילים, קרוב השם לנשברי לב.
І цим треба пояснити те, що написано в псалмах. Близький Творець до тих, в кого розбите серце.
פירוש, אלו אנשים שמבקשים מהשם שיעזור להם, שהלב שלהם לא יהיה שבור, אלא שיהיה שלם.
Пояснення. Ті люди, які просять у Творця, аби допоміг їм, щоби серце їхнє не було розбитим, а щоб було цілим.
כן. זאת אומרת, לפתוח את הלב כמה שאפשר יותר לחברים,
Так, тобто розкрити серце якомога більше до товаришів
וכל הזמן לכוון אותו למגע עם הבורא.
і весь час його спрямовувати на контакт із Творцем.
זהו, כן.
כשהלב שבור, אז אדם זועק לבורא, הוא פונה אליו, הנה, כמו רבש, אתה מוכרח לעזור לי, הוא פונה לבורא ישר.
І це все так. Товариш, коли серце розбите, людина кричить до Творця, як у Рабаша написано, що ти зобов'язаний допомогти мені.
איפה פה החברים? כאילו הוא לא קופץ לחברים יחד איתם, הוא לא אכפת לו חברים, הוא פונה ישר לבורא.
А де ж тут товариші? Тобто він не звертається до товаришів і разом з ними.
כן, הוא מרגיש שאין
Так ніби немає діла до товаришів, а одразу звертається до Творця.
לו קשר כל כך עם הבורא, אבל גם כן עם החברים זה חיסרון לא שלם.
Рав, так, людина відчуває, що немає зв'язку такого із Творцем, але так само і з товаришами.
חיסרון לא שלם, ולכן צריכים להמשיך.
Хісрон також неповний. Хісрон неповний, і тому потрібно продовжувати.
מה שהוא נותן לנו כאן בכל הפסוקים האלה, זה חצי דבר.
Те, що він нам тут наводить в усіх цих уривках, це лише половина.
מתחילים עבודה, אבל מרגישים שהיא לא מתקדמת.
Коли ми починаємо роботу, але відчуваємо, що вона не просувається.
וזה המצב של כל הפסוקים האלו.
Це стан
וכשאדם תקוע,
גם תקוע.
такий у цих уривках. Товариш, а коли людина застрягає, Рав, застрягає, це означає, що хоче просуватися,
תקוע זאת אומרת שהוא רוצה להתקדם, שיש לו חסרונות, והוא מעלה אותם לבורא, ומרגיש שהוא ממש מכניס אותם לתוך הכוח העליון.
що є хісарони, і підіймає їх до Творця і відчуває, що вносить їх під вплив вищої сили, але,
אבל חוץ מזה לא מרגיש שום תגובה.
окрім цього, не відчуває ніякої реакції.
וכאן, איך מכאן הוא מתקדם? כי עד לכאן היה לו איזו מוטיבציה.
Товариш, і як звідси просувається?
ומכאן,
רק תרגילים עם החברים,
Досі є мотивація, а далі нібито
לתאר בקשר איתם שהם מגיעים לחיסרון לבורא.
Рав, тільки вправи з товаришами
אין יותר מה להגיד.
приводять до хісарону, до Творця.
יש לנו אמצעים, אבל כולם הם בזה נגמרים.
Більше нічого сказати. У нас є засоби, але вони усі
יש לנו עוד שאלות מהחברים.
на цьому і закінчуються.
כן.